Вітаю, друзі! 3 грудня вчора, пізно ввечері, в Кремлі, закінчились перемовини між представниками Президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа, його зятем Кушнером, і е, Вікофом та російським президентом Володимиром Путіним. Перемовини стосувалися миру в нашій Україні. Припинення війни Російської Федерації проти нашої України. Після перемовин до преси вийшов помічник президента Російської Федерації наступне. Бесіда Путіна з Віткоффом і Кушнером була корисною та конструктивною, заявив Ушаков. Ну, це так. по загалям. За його словами, Росія і Сполучені Штати Америки домовили, що не будуть розголошувати суть перемовин. Путін заявив, що Москва щим-то Може погодитись в рамках Сполучених Штатів Америки по Україні. Щось викликає критику російської сторони. Москва отримала ще 4 документа, крім перш... початкового плану Трампа по врегулюванню на Україні з 28 пунктів. Ну, це видно. Європейський, там, український, ще там різні які. Зустріч дала можливість обговорити шляхи подальшого врегулювання української кризи. Явно були окреслені наступні дії. Явно Путін розповідав, що він і як планує робити на театрі бойових дій, а Американці явно обговорювали питання внутрішнього, внутрішньоукраїнські і явно питання корупції Зеленського та його оточення. Були також в центрі уваги. Обговорювали суть плана Сполучених Штатів Америки по врегулюванню, а не конкретні пропозиції. Тобто навіть конкретні пункти не обговорювалися. А чому? Тому що Росія має успіх на землі. На жаль, на жаль, провали Збройних сил України дають російському керівництву ті козирі, які вони використовують. А плюс, ви ж пригадайте, що буквально напередодні Путін займався фактично злякуванням України і українців. Це і санітарний кордон на півночі, і прямий натяк на вторгнення в Чернігівську область, це і злякування відрізанням від моря України, Миколаєва Одеса. Та в принципі багато ще інших речей. Тому насправді, з одного боку, Путін каже: ось ми підемо на Миколаїв Одесу, ось підемо на Чернігів, з іншого боку, ЗСУ з останнього утримують рубежі на Донбасу і на Запоріжжі. Обговорювалися перспективи досягнення довгострокового мирного врегулювання по Україні. Тобто, по факту долю України вирішували без України. Вирішували представники Трампа і вирішував Путін. Сторони заявили про готовність продовжити спільну роботу для досягнення врегулювання в Україні. Вдумайтесь, американці і росіяни будуть продовжувати спільну роботу, а українців там не буде от докерувався Зеленський. Представники президента США передали Путіну вітання і найкращі побажання від Трампа. Ну це так. Реверанси. Я думаю, що там контакти відбуваються і прямі зі дзвони, і все. В свою чергу, Путін передав вітання Трампу через Вітка та ряд політичних сигналів. Ну, наприклад, це ж твій пиздюк не погоджується ну, Вездюк Зеленський, на е, мирне врегулювання. Ну, то займись ним. Можливість зустрічі Путіна і Трампа буде залежати від того, який прогрес буде досягнутий на шляху до врегулювання. Ну і найголовніше, що треба зрозуміти, що компромісного варіанта мирного плану на сьогодні нема. Отже, війна триватиме, загрози триватимуть. Продавайте давайте реально подивимося на речі. Російські війська будуть намагатися тиснути, Збройні Сили України з останнього будуть відбуватися, коштів немає. Фактично провалена мобілізація, перетворена в людоловство. і фактично СЗЧ збільшується і обвал фронту стає реальним. А тепер найголовніше, Схоже, зустрічі від і Кушнера з Зеленським не буде. Або якщо й буде, то після того, як вони переговорять з Трампом. Ну, принаймні, на це прямо натякнув Ушаков. А крім цього, увага, крім цього, стає очевидним, що Зеленського будуть зносити. Для того, щоб керівник парламенту, який зайде замість нього, узгодив компромісний між Москвою і Вашингтоном варіант мирної угоди, навіть європейців, я думаю, допустять за стів перемовин, принаймні про це вже говорив сам Путін, і от таким чином з'явиться мир в Україні. Чи звузиться за цей час вікно можливостей, чи стануть гіршими у мирні умови, стануть, якщо це не буде відбувати швидко. Тому суть їх і не проговорювали, проговорювали принципи. По факту, Україну зараз розіграли, Розіграли США і Росія. І розіграли завдячуючи Зеленському і Зеленим гнидам. А порятунок для нашої держави і для наших людей зараз в тому, як швидко вдасться позбутися зелений гнид, як запрацює парламент, як вийдемо швидко на реальні мирні перемовини. Від цього залежить, перетунок, перетунок держави і нації. На жаль. А все через... Ну, ладно. З тим будемо розбиратись потім. Зараз головне мир. І зараз головне врятувати державу і націю. Тому що чим далі в ліс, як кажуть, тим не просто товші партизани, а та їм гірші умови миру. Думайте, спостерігайте, залишайте з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну сильною, мирною і процвітаючою, і будемо жити.